Чи відправляємо товар без оплати? Так, компанія АгроІмпортГруп завжди піклується про своїх клієнтів. Але потрібно розуміти, що довіру потрібно заслужити, як і всюди. І тут питання зовсім не в тому, щоб купити запчастин на якусь певну суму. Ми відправляємо по дзвінку всім фермерам, і великим, і малим, тому що ми розуміємо, що всі одинакові. Ми не ділимо людей на групи чи на критерії. Для нас є тільки одне бачення в цьому питанні – це чесність. Якщо ми працювали з клієнтом хоч один раз, і це була сума 100, 200 чи 300 гривень, і клієнт вчасно оплатив без затримок, то цей клієнт вже має довіру. Для нас дуже важливо, коли клієнт тримає слово. Сказав, що оплатимо через місяць, то оплата точно має бути через місяць. Ну або раніше, але ніяк не пізніше. Звісно, бувають різні форс-мажори. Але в такі випадки варто попереджувати. Компанія АгроІмпортГруп ніколи не диктує умови клієнтам, але ми хочемо, щоб замовник завжди дотримувався домовленостей в питанні оплати. Якщо ми будемо чесними, то будемо і успішними.